Розглянь картинку і назви продукти. Хліб, лимон, сир, зефір, помідор, морозиво, горіх. Давай пограємо в гру «Продукт який?». Називай продукт на картинці, дивись на таблицю і кажи, який він. Наприклад, кавун смугастий, круглий, соковитий. Хліб білий, прямокутний, м'який. Сир жовтий, круглий, дірчастий. Лимон жовтий, овальний, соковитий. Горіх коричневий, овальний, твердий. Помідор червоний, круглий, соковитий. Морозиво біле, овальне, холодне. Зефір рожевий, круглий, солодкий. А тепер дивися на таблицю і вгадай, який це продукт. Наприклад, смугастий, круглий, соковитий. Кавун білий, прямокутний, м'який. Хліб жовтий, овальний, соковитий. Лимон жовтий, круглий, дірчастий. Сир коричневий, овальний, твердий.
Горіх червоний, круглий, соковитий. Помідор біле, овальне, холодне. Морозиво рожевий, круглий, солодкий. Зефір. Сподіваюся, ти добре визначив продукти за описом. До зустрічі! Пограємо ще.